Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. В городе есть запасы оружия не маленькие. ес бе у затримала снайпера четвертого з агентурної групи еф ес бе у Запоріжжі. Екс-військовий мав з гвинтівки «Вінторез» здійснити замах на командування зе ес у та скоригувати ворожий удар по фронтових позиціях зе ес у із Сонцепьока. Під час обшуків у нього вдома вилучено понад пів тисячі набоїв різного калібру. Зраднику загрожує довічне. перше вересня в Україні сорок чотири відсотки дітей ходитимуть до шкіл, тридцять відсотків вчитимуться за змішаною формою, двадцять чотири відсотки дистанційно, зокрема вся Запорізька область. На тимчасово окупованій території нашої області відкриється сто сімдесят дві школи. Окупанти стверджують, до них прийде понад сорок тисяч дітей. Росіяни замінували дорогу, що веде до ЗАЕС. На атомній станції відбулася ротація представників МАГАТЕ. На шляху в місії українські сапери знешкодили п'ять російських протипіхотних мін. Боєць сорок сьомої окремої механізованої бригади місяць провів у тилу ворога в Роботиному. Ще двадцять другого липня, дезорієнтований після бою, маестро зайшов у селище, ховався по сараях і шкодив окупантам, а в кишені носив патрон, бо у полон не здався б. Якою була радість нашого воїна, коли на День Незалежності у Роботине зайшла українська армія. Відновлення будинків, пошкоджених ракетами. На Сталеварів шістнадцять встановили опорні колони у підвалі, готуються бетонувати плити перекриття першого поверху. Соборний сто п'ятдесят один. Відбудовано конструкції першого поверху, розпочато відновлення другого. Ремонтується перший під'їзд, сьогодні стартує ремонт другого. сто вісімдесят тисяч українців більше не отримають виплати ве пе о. Це ті, кому допомогу нараховували помилково. Зокрема, сто дев'ять тисяч громадян живуть за кордоном, а десять тисяч значаться померлими, але виплати їм досі нараховували. У Гуляйполі під час артобстрілу травмовано п'ятдесятидворічну жінку та чоловіка шістдесяти семи років. В Оріхові під артобстріл попав п'ятдесятидев'ятирічний житель. Усіх поранених доставили у лікарню. Мешканці Заводського району здали недобізнесмена, який труїть місто. Слобожанська технологічна компанія займається регенерацією гуми. Моніторингова група виявила на території підприємства шини, відходи гуми, великий шар сажі та металеві труби, з яких валив густий дим. Акт передано до обласної прокуратури. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.